В цій моделі є вже термостат. Ось так от ви регулюєте температуру, перемикаєте холодна, гаряча вода. Ось так от вилив цей, подивіться на нього, який він гарний. Набрати ванну можна в кабінці, набрати відро води. Універсальний тип. Кабінка, ванна, все одно. Ручна лієчка, дивіться, вона ось так от все їздить дуже гарно. Регулюється, дістається, ставиться. Та вообще мед, як то кажуть, тропічний душ тридцять на тридцять, латунний, п'ять років гарантії, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Зробимо ще класну знижку. п'ять років гарантії, друзі. Є ось такий варіант, що є в чорному кольорі. Даний варіант є ще білий плюс хром. Подивіться, отакий варіант, шість тисяч п'ятсот. Я вважаю, що це супер. Будь-які змішувачі, будь-які душові системи, п'ять років гарантії. Ванна кімната під ключ, приїжджайте. Вибір меблів, подивіться, який, зі стільницями, класичні варіанти з раковинами, ось такими з мраморними фасадами. Ось такі, до речі, у нас на розпродажу зараз тумбочки йдуть в лофт стилі. Дуже великий вибір, все в наявності, відправка по всій території України. Ось такі з керамограніту, подивіться. Де ви такий ексклюзив ще бачили?